Непомірними вимогами до клієнтів банки фактично заморозили іпотеку. Судіть самі, кредит пропонують у середньому під 30% річних. І це без урахування комісій. До того ж, необхідно відразу сплатити половину вартості житла і віддати у заставу якнайбільше рухомого та нерухомого майна.
Допустим, если мы берем квартиру, то на дополнительный залог второй своей квартиры, либо автомобиля, либо другого имущества. И плюс к этому необходимость каких-то финансовых поручителей, если у него есть, предоставить, то в этом случае вероятность получения кредита данным клиентом будет наиболее высокая.
Понад мільйон гривень годі просити не дадуть. Утім, пересічному українцю, який отримує зарплату у конверті, про такі суми і не йдеться, бо фінустанови прагнуть бачити, скільки ви заробляєте офіційно. Тож без довідки про доходи йти за іпотекою – марна справа.
Я думаю, что если смотреть сейчас на то, по какой зарплате люди могут брать ипотеку, то я думаю, такой доход должен быть не меньше, там, скажем, 3-4 тысяч долларов в месяц. Да? То есть мы говорим о суммах там 20-30 тысяч гривен.
Якщо квартиру у кредит все ж таки зважитеся взяти, а через скрутну фінансову ситуацію не зможете віддати гроші, банки погодяться піти на поступки і обіцяють за простроченість платежів не штрафувати, а змінити терміни повернення коштів або навіть переглянути відсотки.